Ще раз усім доброго ранку. Вчора було тепло у нас на вулиці, то не топили, а сьогодні прокинувся, то таке і прохладненько. Думаю, зранку піду трошки протоплю. Ага. Та ще, поки оцей вітерець не розходився, треба буде повивозити он листя, он, бачите, он вчора жінка понагрібала. Ось кучаки які оріха, з оріха листя. Ми зазвичай вивозимо його осінню. Ну, в прошлому році ми пізно додому приїхали з Польщі. Були у дітей там та вирішували всякі питання. Питаннячка. Ну, так, оце в мене дрова. Ось. Ну, залишилось не так багато. Ну, я думаю, що вистачить до кінця зими. Зараз он трошки нарубаю і піду розтопляти пічку.
Так, ось дивимось. Все розгорілось. Тепер хай оце ось прогорить. І все, і в хаті буде тепленько. Трошки піддувало. Отак приоткриваємо. І все, хай тепер гріється.